000. Все. Всем привет! Я Анжела. Мы продолжаем читать книжку «Маленький принц» Антуан де Сент Екзюпері. Ось ця книжка. Розділ 20. На щастя, після тривалих поневірянь пісками, скелями та снігами маленький принц зрештою натрапив на дорогу. А всі дороги ведуть до людей. «Добрий день», – сказав він. Перед ним розкинувся садок, повний троянд. «Добрий день», – відповіли троянди. І маленький принц побачив, що всі вони схожі на його квітку. «Хто ви?» – ошелешено спитав він. «Ми троянди», – відповіли троянди. «Он як», – промовив маленький принц. І тут рисуночок. Там, де маленький принц в трояндовому саді. <laughs> Или саду. А ну-ка. І він почувався дуже нещасним. Його квітка казала, що другої такої, як вона, немає в цілому всесвіті. А тут в одному лише садку 5000 точнісінько таких самих. Вона б дуже засмутилася, подумав він, якби побачила їх. Вона б страшенно закашлялася та вдала, що вмирає, аби тільки не здатися посміховиськом. І мені б довелося вдавати, ніби я доглядаю за нею, наче за хворою, бо інакше вона б насправді померла, тільки щоб принизити мене. І потім він сказав собі: і я, дурний, уважав, ніби володію квіткою, якої більше ні в кого й ніде немає, а вона виявилася звичайнісінькою трояндою. Проста троянда і три вулкани, що ледве сягають колін, один з яких, може, ніколи більше й не загориться. От і все моє багатство. І який я після цього принц? Він повалився на траву і заплакав. І рисуночок в кінці цього розділу, там, де принц лежить на траві і плаче.
Розділ 21. І тоді з'явився лис. «Добрий день», – сказав він. «Добрий день», – ввічливо відповів маленький принц, але коли повернувся, то нікого не побачив. «Я тут», – сказав голос під яблунею. «Хто ти?» – спитав маленький принц. «Який ти гарний». «Я лис», – відповів лис. Дальше рисуночок, там, де він говорить з лисом. «Пограйся зі мною», – сказав маленький принц. «Мені так сумно». «Я не можу з тобою гратися, я не приручений». «Он як, вибач», – сказав маленький принц і, подумавши, запитав: «А як це приручити?» «Ти не тутешній», – сказав лис. «Що ти тут робиш?» «Я шукаю людей», – відповів маленький принц. «Як це приручити?» Люди мають зброю і ходять на полювання. Це дуже ускладнює життя. А ще вони розводять курей. Іноді від них користі немає. Ти шукаєш курей? Ні, я шукаю друзів. <laughs> Що означає приручити? Це давно забуте поняття. Воно означає утворювати зв'язки. Утворювати зв'язки? Саме так, сказав лис. Зараз ти для мене звичайнісінький хлопчик, такий самий, як безліч інших. І ти мені не потрібен, так само, як я не потрібен тобі. Я звичайний лис, як тисячі інших лисів. Але якщо ти мене приручиш, ми станемо потрібні один одному. Ти станеш для мене єдиним у цілому світі. І я стану єдиним у цілому світі для тебе. Я починаю розуміти, сказав маленький принц. Є одна квітка, здається, я приручив її. Можливо, чого тільки на нашій землі не побачиш. <laughs> О, це сталося не тут. Лис, здавалося, дуже зацікавився. На іншій планеті? Так. А є на тій планеті мисливці? Ні. Як цікаво. А кури? <laughs> Ні. Немає в житті нічого бездоганного, зітхнув лис. Але потім знову заговорив про те саме.
У мене дуже одноманітне життя. Я полюю на курей, а люди полюють на мене. Усі кури однакові, і всі люди також. І мені нудно. Але якщо ти мене приручиш, моє життя стане яскравішим за сонце. Я розрізнятиму твої кроки з-поміж безлічі інших. Зазвичай чужі кроки женуть мене в нору, але твої, як чарівна мелодія, кликатимуть вийти зі схованки. А ще поглянь, бачиш, он там пшеничні поля. Я не їм хліб, колосся мені ні до чого. Пшениця ні про що мені не нагадує, і це сумно, але у тебе золотаве волосся. І як то буде чудово, коли ти мене приручиш. Золота пшениця нагадуватиме мені про тебе, і я полюблю шелест колосся на вітрі. Лис замовчав і довго дивився на маленького принца. Будь ласка, приручи мене, сказав він. Я б залюбки, відповів маленький принц, але в мене обмаль часу. Мені треба знайти друзів і дізнатися багато різних речей. Пізнати можна тільки те, що приручиш, сказав лис. На інше в людей завжди немає часу. Вони купують в крамницях готові речі, але немає крамниці, де продають друзів, тому друзів у людей вже немає. Якщо тобі потрібен друг, приручи мене. А що треба робити? Спитав маленький принц. Треба бути дуже терплячим, відповів лис. Спочатку ти сидітимеш трохи подалі від мене у траві, отак. Я поглядатиму на тебе час від часу, а ти до мене не говори. Слова тільки заважають розуміти одне одного. Але щодня сідай трошки ближче. <laughs> А наступного дня маленький принц прийшов знову. Краще приходь завжди в той самий час, сказав лис. От, наприклад, якщо ти приходитимеш о 4:00 по обіді, то вже о 3:00 я почну радіти. І з кожною хвилиною моя радість зростатиме. О 4:00 я вже почну хвилюватися та непокоїтися. Я пізнаю ціну щастя. А якщо ти приходитимеш у різний час, я не знатиму, коли готувати для тебе своє серце. Усім потрібні обряди. А що таке обряди? Спитав маленький принц. Це теж давно забуте поняття, сказав лис. Це те, через що один день стає не схожим на решту днів, а одна година не схожою на решту годин. Є, наприклад, один обряд у тутешніх мисливців. Щочетверга вони танцюють з дівчатами на селі. Тож для мене четвер – чудовий день. Я можу гуляти аж до самого виноградника. А якби мисливці танцювали, коли заманеться, усі дні були б однакові, і я не знав би відпочинку.
Так маленький принц приручив лиса. Але незабаром настав час прощатися. Я плакатиму, сказав лис. Ти сам винний, відповів маленький принц. Я не хотів тебе кривдити, але ж ти сам побажав, щоб я приручив тебе. Так, сказав лис. Але ж ти плакатимеш? Так. Ти будеш нещасний. Ні, сказав лис, я буду щасливий. У мене залишаться золоті лани. І він додав: піди ще раз поглянь на ті троянди, ти зрозумієш, що твоя єдина у всьому світі. А потім повертайся до мене, і я відкрию тобі одну таємницю. Це буде мій прощальний подарунок. І маленький принц пішов подивитися на троянди. Ви зовсім не схожі на мою троянду, сказав він. Поки що ви ніщо. Ніхто вас не приручив, і ви нікого не приручили. Таким раніше був мій лис. Він нічим не відрізнявся від безлічі інших, інших лисів. Але я зробив його своїм другом, і тепер він єдиний у всьому світі. Троянди зніяковіли. Ви гарні, але пусті, продовжив маленький принц. Ніхто не віддасть життя заради вас. Звісно, звичайний перехожий, побачивши мою троянду, скаже, що вона нічим не відрізняється від вас. Проте вона одна дорожча для мене, ніж ви всі. Бо її я поливав щоранку, її накривав скляним ковпаком, її захищав від вітру ширмою. Заради неї вбивав гусінь, крім двох чи трьох, щоб вони одного дня стали метеликами. Це я слухав, як вона скаржилася чи вихвалялася, прислухався навіть, коли вона просто мовчала. Вона моя троянда. І маленький принц повернувся до лиса. Прощавай, сказав він. Прощавай, сказав лис. Ось моя таємниця, вона дуже проста. Добре бачить лише серце. Найважливішого очима не побачиш. Да, це та сама цитатка <laughs> від лиса. Давайте виділимо її, тому що не зря ж я держу цю ручку.
Добре бачить лише серце. Найважливішого очима не побачиш. І сердечко тут даже нарисую. Найважливішого очима не побачиш, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати. Твоя троянда тобі найдорожча через усі ті хвилини, що ти їй дарував. Усі ті хвилини, що я їй дарував, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати. Люди забули цю істину, сказав лис, а ти не забувай, ти назавжди береш відповідальність за тих, кого приручив. Ти відповідальний за свою троянду. Я відповідальний за свою троянду, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати. Розділ 22. Далі продовжуємо розділ 22. Добрий день, сказав маленький принц. Добрий день, відгукнувся стрілочник. Що ти робиш? Спитав маленький принц. Сортую пасажирів тисячами, відповів стрілочник, і відправляю потяги, що їх перевозять то праворуч, то ліворуч. І повз них промчав потяг, виблискуючи освітленими вікнами та рокочучи так, що будка стрілочника аж затремтіла. Як поспішають, сказав маленький принц, чого вони шукають? Цього навіть машиніст не знає, відповів стрілочник. І в протилежний бік, виблискуючи вогнями, з рокотом промчав другий потяг. Вони вже повертаються, спитав маленький принц. Це інші, сказав стрілочник. Зустрічний потяг. Їм було погано там. Їм було погано там, звідки вони їдуть? Їм було погано там, звідки вони їдуть? А тобі було погано там, звідки ти прийшов? Тут прогуркотів третій потяг, осліплюючи вогнями. Вони женуться за першими. Вони женуться за першими? Спитав маленький принц. <laughs> Ні за чим вони не женуться, заперечив стрілочник. Вони там сплять усередині або сидять позіхають. Одні тільки діти притулюються носами до вікон.
Тільки діти знають, що шукають, сказав маленький принц. Вони віддають усю душу ганчірковій ляльці, і вона стає дуже важливою для них. І якщо її забирають, діти плачуть. Щасливі, мовив стрілочник. Є над чим задуматись. Ну що, ми закінчили. В следующий раз розділ 23. Я думаю, скільки всього? Всього получается 27. Ну-ка, сейчас секунду почитаю. 20. Ну ладно, сейчас прочитаю 23. И следующий, последний видос буде ще 4 розділи. І все. Розділ 23. Добрий день, сказав маленький принц. Добрий день, відповів крамар. Він продавав вдосконалені пігулки, що тамували спрагу. Досконало було проковтнути одну таку пігулку, і можна було цілий тиждень не пити. <coughs> Навіщо ти їх продаєш? Спитав маленький принц. Вони дуже економлять час. Фахівці все підрахували. За тиждень можна заощадити 53 хвилини. І що робити з цими хвилинами? Та що заманеться? Якби я мав зайві 53 хвилини, подумав маленький принц, я би просто пішов до струмка. Дальше рисуночок. Струмка. Все, закончилось. Дальше, оказывается, розділ 24. В цьому-то й смисл був. Оце я вже думала дальше читати, і дальше читати, і дальше. Як Достоєвського, но не. Все, закончився. Следующий раз пройдем 24 розділ і до 27-го, 25, 26, 27. І буде вже последний видосик. Мы закончим «Маленького принца» читать.
Трошки грустно. Такий вывод. Но поучительно. Может, це мені лично грустно. Все, всем пока. В следующий раз побачимось. Подписывайся на канал, ставь лайк и всякие такие.